Зараз представимо 5 коротких історій, кожна з яких несе послання про те, як звільнитись від почуття провини і знайти шлях до щастя. Ці оповідання, або інакше коан, взято з книги «Щастя без провини» польських авторів Мачея Бенневіча і Анни Прелевіч. Починаймо. Дідусь палить старі фотографії, розмовляючи з онукою. Він розповідає про свою бабусю і те, як її чоловік загинув на війні. Бабуся, щоправда, пережила війну, і їй навіть вдалося виростити дітей, але виснажена страхом і горем, померла у віці всього 40 років. Внучка уважно слухає, але зовсім не розуміє, навіщо дідусь спалює фото. Вона вважає, що світлини безцінні, адже це фрагменти сімейної історії. Дідусь пояснює, минуле може зробити нас нещасними. У ньому приховано старі шаблони мислення та очікування, які часто не відповідають новій дійсності. Чоловіки залишають сім'ї, хтось з подружжя помирає, залишаючи партнера на самоті, статки й заощадження усього життя з'їдає фінансовий крах, а вчорашні знання не можуть вирішити сьогоднішніх проблем. Про що нам розповідає ця історія? Чоловік спалює старі фотографії, спалюючи тим самим мости в минуле. Незважаючи на те, що наша ідентичність тісно пов'язана з історією, іноді минуле стає в'язницею, в якій ми замкнені зі своїм горем, почуттям провини, хворобливими спогадами та страхами. Відчай не залишить доти, доки не відженемо минувщину. Надзвичайно важливо зрозуміти, що лише новий життєвий шлях дозволить вирватися з клітки та знайти спокій. Запитайте себе, чи викликає будь-яка минула подія провину або інші негативні емоції? Які спогади варто зберегти, а які краще викреслити назавжди? Розмірковуючи про хворобливе минуле, ми даємо сигнал своїй пам'яті зафіксувати гіркий досвід. Тож свідомо приймайте рішення, які сигнали хочете собі надсилати. Наступна історія про розмову двох друзів. Перший дивується, чому одна дитина може стати лінивою, вередливою та егоїстичною, а інше чадо тих самих батьків – старанною, слухняною і дбайливою. Товариш йому відповідає, що усе залежить від типу емоційної революції, яку, мабуть, переживає кожен у дитинстві. Те, як вона впорається зі своїм бунтом, визначить, на якому боці так званої сили опиниться – темному чи світлому. Батьки або придушать і підкорять, що змусить дитину почуватися невдахою та озлобитись на весь світ, або ж дитя навчиться уникати нав'язування чужої волі та свідомо знайде власний шлях. У чому мораль? Бунт – перший крок до зміни життя. Він допомагає позбутись почуття провини і досягти щастя, адже дотримання абсолютно всіх шаблонів, які нав'язують батьки чи суспільство, переважно тільки віддаляють нас від омріяного життя.
Звичайно, деякі люди цілком комфортно почуваються, слідуючи вказівкам мами, партнера, священника чи політика, за якого голосували. Так відбувається до тих пір, поки її приховані потреби не вступають у конфлікт з загальноприйнятими тенденціями. Дорогі глядачі, чим раніше ми повністю усвідомимо власну індивідуальність, тим легше буде змінитись. Бунт зовсім не означає, що потрібно переходити на темний бік, починати поводитися агресивно, постійно вступати в конфронтацію чи порушувати закон. Ми можемо бунтувати, знаходячись на світлому боці, просто взявши відповідальність за своє життя. Такий підхід не зашкодить оточуючим і наведе лад у нашій реальності. Запитайте себе, в якій сфері життя ви повинні бунтувати і проти кого, щоб почати рятувати власне щастя, водночас не завдаючи шкоди іншим людям. Існують різні краї. Одні теплі й сонячні, а інші холодні й дощові, в яких насильство взяло верх над законом і гнів витіснив справедливість. Бувають краї гарні та охайні, але й вистачає потворно брудних. В одних безперервна фієста, а в інших вічна жалоба. Відвідуймо місця, де лунає дитячий сміх, в яких нас пригощають смаколиками і завжди гостинно приймають на нічліг. Натомість уникаймо місць, в яких люди знизують плечима і відвертають голову, коли хтось просить про допомогу, в яких п'яницю вважають мудрецем, а мудреця – божевільним, тих, де померлі важливіші за живих, а лемент цінують більше, ніж сміх. Про що ж йдеться у цьому коан? Мова не йде про державу. Метафоричним краєм може бути сім'я, робоче місце, коло друзів, район міста чи навіть конкретний будинок. Ми звикли сприймати місце, в якому живемо, як постійний незмінний елемент. А тим часом життя – це подорож у різні краї. Іноді те, що спочатку здається правильним, виявляється величезним провалом. Робоче місце – це не лише певна заробітна плата. Нова квартира – це не лише гарна плитка та перефарбовані стіни. Зверніть увагу на атмосферу, ставлення та звички людей, які знаходяться поряд. Запитайте себе, дорогі глядачі, яких країв ви б хотіли уникати у своїй подорожі, а в яких жити довго і щасливо? Які місця та люди вам підходять, а які висмоктують з вас щастя? Четверта історія про старшого чоловіка, який вперше в житті побачив море. Сталося це, на жаль, з вікна лікарні, куди його привезли у важкому стані. Дуже дивно, оскільки він жив за кілька десятків кілометрів від моря. Нічого не вдієш, є маса людей, які зовсім не подорожують і загалом рідко виходять з дому. Старця запитали, чи хотілося йому коли-небудь побачити море, про яке він тільки чув, але у відповідь пролунало невиразне бурчання. Найдивніше те, що згодом у заповіті знайшли бажання, щоб його поховали біля моря, адже він так хотів ним милуватися хоча б після смерті.
Головне послання розповіді – наші мрії, які символізує море, знаходяться зовсім поруч, проте часто відкладаємо їх на потім і робимо це до тих пір, поки не вмовимо собі, що вже не в тому віці, що нам це більше не подобається, що ми вже точно не в змозі цього зробити. Насправді ж, люди не можуть дочекатись власного рішення. Наше буденне життя та звички ув'язнюють в рутинних обов'язках і змушують ігнорувати нетипові бажання. Запитайте себе, яке саме море ви б хотіли побачити, що саме змушує вас постійно відкладати подорож. П'ята історія описує ветеринара, який свято вірить, що йому постійно не щастить, а життя сповнене проблем. Він професіонал і ефективно лікує усіх пацієнтів, приносячи щастя їхнім власникам. Під його кабінетом завжди черга. Часто ветеринар безкоштовно роздає ліки, коли дізнається, що у людей не вистачає грошей на лікування улюбленця, адже знає, без його допомоги тварина страждатиме. На жаль, трапляються й корисливі клієнти, які, знаючи про доброту лікаря, шантажують його, говорячи, що залишать тварину на призволяще, якщо він не допоможе безоплатно. Оточуючі вважають ветеринара експертом і багатієм. Насправді ж, приносячи щастя і радість іншим, цей лікар тоне в боргах. У нього прострочені платежі по іпотеці, суттєвий борг в постачальника ліків і навіть в продуктовому магазинчику під його будинком купує товари на зошит. Є багато добрих серцем людей, які жертвують власним часом та грошима задля допомоги іншим. Однак деякі дозволяють зловживати своєю добродушністю, як ветеринар у цій історії. Суть в тому, що кожен повинен почати з власного багатства. Якщо легковажно відноситись до своєї духовної енергії чи матеріальних статків, вони рано чи пізно повністю вичерпаються. Варто вгамувати власну жертовність, якщо розуміємо, що вона несе загрозу нашому виживанню. Запитайте себе, чи мучать вас докори сумління через те, що не допомогли комусь? Можливо, хтось цілеспрямовано намагається викликати відчуття провини, просячи вас про допомогу. Чи відчуваєте дисбаланс між тим, що берете та віддаєте в різних сферах життя?